Себе згадав дитинство. Я так само завжди мав
О, тепер ні, тепер ти вертайся. Вертайся. Було, що в тебе є? Ви підійдіть до мене. Це вже ці були.
Так починається ранок учнів ліцею номер 1. В школу не зайдеш, поки не пройдеш перевірку через арковий металодетектор. Заборонені предмети у навчальний заклад не принесеш.
Це не є якоюсь проблемою для мене особливо і для моїх однокласників також, бо вони не сварилися, нічого не казали на рахунок цієї рамки. Це безпека в школі, це насправді головне.
Система працює у навчальному закладі близько тижня, контролює прохід учнів черговий вчитель, а також інспектор служби освітньої безпеки. У разі виявлення заборонених предметів їх вилучають, однак таких випадків поки у ліцеї не фіксували.
Якщо виявляються дані предмети, це є зі мною вчитель. І ми, звичайно, вилучаємо, повідомляємо батьків, в свою чергу також класного керівника, адміністрацію закладу. І тільки тоді, коли батьки виявляють і мають бажання забрати цей небезпечний предмет, з ними так само проводиться профілактична робота.
Перед встановленням аркових металодетекторів адміністрація закладу провела бесіду із батьками та учнями. Усі одноголосно були за, тож проблем із встановленням рамки майже не виникало.
У нас була одна з проблем, якщо ви пам'ятаєте по школах, все одно по школах величезні виходи, є два виходи. У нас він тільки один, евакуаційний вихід, щоб він не загорошував. Тому перед тим було проконсультовано з ДСНСниками. Нам саме сказали, що має бути рамка стояти перпендикулярно і скільки метрів, все було проговорено. І після того вже ми встановлювали.
Загалом такі рамки вже встановили у трьох навчальних закладах Рівного. Це, власне, ліцей номер 1, номер 2, а також гімназія номер 24. Зараз у місті активно працюють над створенням безпечного освітнього середовища.
Законодавством на сьогоднішній день передбачено ряд напрямків, які можна реалізувати по-різному. Це і системи відеоспостереження, які підключені до тривожної кнопки по закладах освіти наших, це і присутність офіцера служби освітньої безпеки, це і, власне, встановлення арочних металорамок, які ви зараз бачите на сьогоднішній день, вони встановлені з ініціативи і за підтримки, власне, управління патрульної поліції Рівненської області.
Аркові металодетектори продовжуватимуть встановлювати. Згодом вони з'являться у всіх навчальних закладах нашого міста. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.